Усім привіт! Хочу сьогодні почати влог з доставки суші. Я просто випадково побачила сьогодні ролик рекламний в Інстаграм. Вирішила спробувати нову для себе доставку. Була дуже голодна, тому замовила багато. Але просто подивіться, яка краса. Це просто щось взагалі суперове. Виглядає шикарно і, до речі, пахне теж. Я думаю, що смакувати воно теж буде просто чудово. Зараз буду приступати. І дивіться, тут дали таку бутилочку з соєвим соусом. І такі дві коробочки. Це щоб туди його наливати, чи просто сушену кладеш, обливаєш її соєвим соусом і кладеш у ротик. Дуже зручно. Але мені треба було таких брати 4. Це я щось не знаю, чому я сказала 2. Зараз буду смакувати. Усім доброго вечора. Це вже інший день. Сьогодні у нас в Чернівцях сталася подія великого масштабу. Нарешті відчинився МакДональдс з Макдрайвом. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Так, от там починається черга. Тут знайомі вітаються у черзі до Макдаку. Стоїть поліція, щоб не порушували правила ПДД у черзі, не розвертались там, де не можна. І ось сам МакДональдс. Нарешті. Так. Зараз пропущу автівки, які виїжджають. Двіж тут сьогодні для майже 10-ї вечора Чернівців такий нехилий. Так, тут парковка. І от зараз я вам покажу чергу. Я вже майже, ну не майже, так, майже 3 роки не їла нічого з Макдональдсу. Ось така тут черга до нього. Звичайно, ми теж приїхали сюди, в Макдрайв. Зараз щось візьмемо. Ось вона, ось ця черга. Отак, отак, отак. І аж туди. Не знаю.
Якщо передумаємо, то поїдемо. Почекаємо 2 тижні, поки розсосеться. Дивіться, який класний, гарний захід сонця. Які чудові фарби. Це просто щось дуже гарно. Усім привіт, друзі. Жара у нас сьогодні просто пекельна, спека, просто пекельна спека. І мені треба, як назло, їхати фарбувати волосся, бо вже прийшов час. Не знаю, у тіні 34 градуси, на сонці всі 40, там всі 50, мабуть, просто спека, я не знаю, як сказати. В мене таке враження, що я в якійсь пекельній сауні чи в Туреччині. В Туреччині у розгар сонячного дня, в самий сезон. От, зараз охолоджую свою автівку. Я сподіваюся, що в салоні, де мене фарбують, буде гарно працювати кондиціонер. Бо якщо ні, то це буде просто треш. А потім покажу вам, що вийшло, яке в мене волосся після фарбування, бо вже трохи воно повідростало, і мені ще роблять таке, знаєте, лікування, роблять його таким гладеньким, шовковистим. Ну, коротше, я думаю, що ви в курсі, що зараз в салонах роблять з волоссям. Тож, до зустрічі після окрашування. Я сподіваюся, що там є кондиціонер, і він, верніше, я знаю, що він там є, але сподіваюся, що він там гарно працює. Усім привіт знов. Такий в мене результат після фарбування. Мені дуже подобається. В мене новий мастер, але вона дуже-дуже теж все гарно робить. І там такі от сережки продавались, поки я чекала, ходила з краскою, чекала, побачила в салоні ось такі сережки і вирішила їх придбати. Просто раптово. Вони мені дуже сподобались. Напишіть, як вам. Спека просто страшенна. В салоні не працював кондиціонер десь пів того часу, як я там пробула, але там було не жарко, на щастя, тому що там тінь, усе в деревах, і воно так, вони позакривали вікна, щоб жара не заходила. І тому дихати було можна, на щастя. І, до речі, прийшло повідомлення у телеграм-канали Чернівецькі, що до нас йде страшна буря з градом, зі шквалом. Тому треба зараз їхати додому, поприбирати усі речі з двору, позаносити все, щоб воно там не намокло, не літало по подвір'ю, тому буду їхати і все там прибирати, складати, рятувати. До нас таки надвигається буря, надвигається шторм, небо потемнішало, такий, дивіться, який сильний вітер, просто шквальний. Я все, що можна було, прибрала додому, все, що може намокнути. Цю штуку я навіс я закрила, але, на жаль, довелося, тому що вітер його просто валить. Але це означає, що стілець та гойдалка будуть мокрими, але то вже таке. Передавали, що буде навіть град. Ну, сподіваюся, що до нас може не дійде град. Але так дуже швидко це все. Дивіться, який сильний вітер там. Алича треться о дах. Боже. Це щось там воно шкрипить, хитається. Кошмар. Я дуже-дуже переживаю, що може якісь дерева, щоб вони не повпадали. Цей горіх такий старий. Від нього, до речі, ну, багато позитиву. Від нього тінь дуже гарна, від нього кисень теж. О, дивіться, дивіться, який вітер, боже. Це щось. Це щось неймовірне. І ми, до речі, зараз вам покажу. Вчора таки запустили басейн наш. Налили в нього водички. До речі, от це зараз тільки налетіло з дерев, зі всього листячко налетіло якийсь пил налетів, бо буквально 15-20 хвилин тому вода була просто прозора та чиста. Треба буде позабирати. От, запустили басейн, бо була просто неймовірна спека. І ми, звичайно, ми та діти рятувалися у басейні. Але я не знаю, зараз треба буде, звичайно, чистити цю водичку після цього шторму, який буде. Треба буде, звичайно, якось може виливати частину води та доливати нову. Я ще не замовляла хлор. Треба буде також, я, звичайно, в таку от ось сюди, в ось цю капсулу, я ще не помила з минулого року. Я туди додаю міні-хлор, такі маленькі таблетки, і він мені дезінфікує воду. Ще, боже, Боже, це щось, ладно, піду я додому. Воно так все хитається дико. Це просто неймовірно. Так, горіх, тримайся. І ти, гойдалка, теж тримайся. Ну, квіточки вони, їм буде корисна водичка. Це моя ялинка, їй теж буде корисна водичка. Гірлянди вже не раз їх поливав дощ, з ними нічого не стається. Це на батарейках гірлянди. З ними все добре. Це вже який рік цим гірляндам. <laughs> От. Дивіться, які тучі, боже. Ну, зараз щось буде.